Ущільнення – таку назву отримав процес оптимізації житла у містах, що розпочався у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках більшовики у Росії скасували приватну власність на житло. Будь-яка квартира тепер ставала власністю держави та встановили санітарні норми житлової площі дев'ять метрів квадратних на одну людину.
Мы к вам, профессор, и вот по какому делу.
На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років ці нововведення поширились і в українських містах. На практиці це означало наступне: якщо родина з трьох осіб володіла квартирою площею сто квадратних метрів, то на надлишкову площу їй могли підселити ще одну або дві сім'ї.
На котором стоял вопрос об уплотнении квартир дома.
Так з'явилися комунальні квартири з окремими кімнатами та спільною кухнею, туалетом, коридором, в яких доводилося мешкати людям різного соціального походження. Це породжувало постійні незручності та конфлікти, боротьба за посуд, ванну, існування графіків користування кухнею, псування майна сусідів, суперечки щодо облаштування спільного простору. Друзі, а чи був у вас досвід проживання в комунальних квартирах? Напишіть про це в своїх коментарях.